Вільям Шекспір. Роки життя тисяча п'ятсот шістдесят четвертий – тисяча шістсот шістнадцятий. Найвидатніший англійський поет і драматург, творчість якого є вершиною англійського відродження. На жаль, біографічних відомостей про життя митця, його характер, театральну діяльність збереглось дуже мало. Життя Шекспіра – загадка для наших поколінь. Певний час існувала думка, що насправді такого письменника не існувало, а під псевдонімом Шекспір, що у перекладі означає «той, що потрясає списом», працювало п'ятдесят шість осіб, серед яких були і Френсіс Бекон, і граф Ретленд, і Крістофер Марло, і навіть англійська королева Єлизавета Перша. Основний мотив таких пошуків образно висловив бельгійський учений Дамблон, який вважав, що лілія не росте на будяках. Однак спроби вирішити шекспірівське питання зовсім не безплідні для науки. В результаті про епоху Шекспіра сьогодні відомо більше, ніж про будь-яку іншу культурну епоху, а сам Шекспір – найбільш вивчений письменник світу. Виникла навіть ціла галузь філології – шекспірознавство. Традиційно вважається, що великий драматург народився в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році, двадцять третього квітня, у маленькому англійському містечку Стретфорді на Ейвоні. Навчався у Стретфордській граматичній школі. Після батькового банкрутства п'ятнадцятирічному Вільяму довелося самостійно заробляти собі на життя. Його ранній шлюб з Енн Хетевей, яка була старша за нього на вісім років, був вимушеним. У Шекспіра народилося троє дітей. Синові судилося коротке життя, він помер у віці одинадцяти років. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році Шекспір покинув сім'ю, рідне місто і подався в актори. Він грав на сцені в Лондоні, хоча великого успіху як актор не мав. З тисяча п'ятсот дев'яносто третього року працював у театрі Бербеджа як актор, режисер і драматург. За Якова Першого трупа Шекспіра отримала статус королівської. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році брав участь у побудові лондонського театру «Глобус», став його пайовиком і наступні десять років був у списках його трупи. Упродовж багатьох років Шекспір займався лихварством, а в тисяча шістсот п'ятому році став відкупником церковної десятини. Наприкінці дев'яностих років шістнадцятого століття авторитет Вільяма Шекспіра був загальновизнаним. Незабаром він отримав дворянський титул. За кілька років до смерті драматург збайдужів до театру. Він нічого не писав і приблизно саме у цей час повернувся на постійне мешкання до свого рідного міста Стретфорда, де жили його дружина та доньки. Сьогодні Вільям Шекспір відомий цілому світові. Він написав сто п'ятдесят чотири сонети, тридцять сім п'єс, декілька поем. Вони перекладені майже на всі мови світу. Драматург створив біля тисячі художніх образів епохи Відродження. У його творах прославляється чесна дружба і піднесене кохання Ромео і Джульєта. Його ідеалом стає людина, здатна осягнути таємницю світобудови. Шекспір утопічно вірить у кінцеву перемогу добра, гуманних начал у людини.